Геніальні засоби для прибирання, про які ви могли не знати. Пінний порошок Pink Stuff для чищення унітазу. Це самоактивуюча чудодійна піна, яка видаляє складні плями, запахи і наліт, залишаючи при цьому неймовірний ягідний аромат. Губка Scrub Daddy. В холодній воді жорстка, а в теплій стає м'якою і піддатливою руці. Видаляє засохлий бруд без побутової хімії, при цьому не псуючи поверхню. Не накопичує залишки їжі і її можна мити в посудомийці.
Ні. Ті.
Тіпі Дастер – магніт для пилу. За лічені секунди притягує до себе пилинки, не розганяючи їх по кімнаті.
Лу. Ті.
Легко прибирати у важкодоступних місцях і дуже зручно тримати в машині.
Ні.
Губка для пилу Damp Duster збирає пил, ворсує шерсть з усіх щілин, куди не дістає звичайна ганчірка. Повністю миється від бруду і не поглинає запахи. Пастки для кольору.
Мо.
Можете закинути в прання все разом – чорне, біле і різнокольорове. А ця серветка забере на себе залишки кольору, щоб речі не полиняли один на одного. Спрей для підлоги, який вибиває бруд з ребристих поверхонь, наприклад, з ламінату. Якщо ви миєте підлогу через день і вона все одно брудна, це ваша історія.
Історія.
Бруд буквально скочується по підлозі катишками. Спрей має унікальний дозатор і не потребує змивання, якщо часу на прибирання зовсім немає.